Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, коротко про головні теми випуску. Дзвінок кличе на урок. Сьогодні в усіх школах міста та району відбулися святкові лінійки з нагоди Дня знань.
У нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли.
Справи аграрні. Господарники району готуються до збору пізньої групи зернових.
Уже останні дні у нас підходять до уборки урожая соняшника, кукурудзи. Так що, ну, в принципі, у нас вже все готово.
Справа для душі – рукоділля. Розпочинаємо рубрику про майстрів та майстринь нашого краю.
Ну, це таке натхнення, як ви сказали, це від душі йде, хочеться творити для дітей.
Сьогодні, першого вересня, у нашій країні відзначається День знань. Зранку у всіх школах прозвучали перші дзвоники, які сповістили про початок навчання. Та про це розповідь згодом. Зараз же про пріоритети та завдання педагогів нашого краю у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році, які обговорювалися на традиційних педагогічних конференціях у місті та районі. І спершу про зібрання освітян Переяслава, яке відбулося в актовій залі районного будинку культури у четвер, тридцятого серпня. Розповідь продовжує Тетяна Панченко.
Реалізація пріоритетних напрямків розвитку системи освіти міста та готовність до впровадження нових стандартів початкової освіти. Саме під такою назвою проходила традиційна серпнева конференція педагогів Переяслава. Її відкрили вихованці дошкільного навчального закладу «Любавонька», демонструючи працівникам освіти міста свої артистичні дані.
Хочемо сказати, це не секрет, дуже гарний в розвитку бюджет. Утепляли садочки, вікна міняли, щоб тепло і затишок у закладах мали.
Конференцію педагогів Переяслава продовжив начальник відділу освіти міськради Олександр Гайван, який, зокрема, розповів. Мережа загальноосвітніх закладів нашого міста складається з шести шкіл першого-третього ступенів, однієї гімназії, школи першого ступеня, ліцею-інтернату та п'яти дитсадків. У школах навчається дві тисячі сімсот дев'яносто три учні, у дитсадках виховується тисяча двісті тридцять вісім дітей.
Цього року всі діти дві тисячі дев'ятого року народження та сто двадцять чотири дітей дві тисячі десятого року народження влаштовані до дитячих дошкільних закладів. Черга на влаштування до Д Н З складає чотириста вісімнадцять дітей раннього віку. Дітей, які народилися сьогодні, які народилися вчора, які народилися рік, але їм немає ще трьох років. Державою дано а, Мамі бути в декретній відпустці до трьох років.
Цього навчального року в школах міста найбільший набір учнів до першого класу за останні десять років – триста тридцять сім дітей. Початкові класи та п'яті-дев'яті підручниками охоплені стовідсотково, що не можна сказати про десяті-одинадцяті класи, які забезпечені ними на дев'яносто вісім відсотків. Минулого навчального року зросла більш як удвічі кількість переможців олімпіад та конкурсів Малої академії наук. Найбільше їх у гімназії – шістнадцять та в школі номер п'ять – вісім. По роботі з обдарованими дітьми Переяслав займає п'яте місце в Київській області, піднявшись з тринадцятої сходинки, яку займав минулого року.
Це досить високе місце з тринадцятого в тому році на п'яте в цьому році. І, як тут говорили вже дітка, дітки, по темпах розвитку освіти серед міст обласного підпорядкування ми перші. Тому це все ваша робота, і ви можете гордитися тим, що ми досягли.
На педагогічній конференції учасники обговорювали ряд важливих питань, які стосувалися впровадження нового держстандарту початкової освіти, забезпечення неперервності між дошкільною та шкільною освітами, роботи з обдарованими дітьми тощо. Наприкінці зібрання працівників освіти, які мають високі досягнення в роботі, з нагоди Дня знань було нагороджено подяками міської ради. Зокрема, їх отримали Павло Гребінь, Антоніна Білецька, Тетяна Касян, Галина Китаєва та Юлія Бойко. Крім того, грамотами відділу освіти відзначено сорок вчителів, вихователів та методистів.
Того ж дня, але годиною пізніше, свою традиційну серпневу конференцію розпочали освітяни району. Проводилася вона в актовій залі педуніверситету. Тоді йшла мова про впровадження нових державних стандартів, про навчальні програми та готовність сільських закладів освіти до нового навчального року. Подробиці у сюжеті. Розпочалася традиційна серпнева педагогічна конференція з приємного. Освітяни з початком нового навчального року та трудових буднів, які для них уже розпочалися, привітав голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
На сегодняшний день у нас нет непрофинансированных статей по освіті. Закрыта полностью заработная плата, закрыта полностью отпускные и оздоровчі, э, оплачены полностью доезд учителей и учеников. Но я считаю, что мы свою задачу выполнили. Поверьте, было сложно. Было сложно, потому что <clears throat> есть у нас в районе одна беда, о которой вы тоже знаете. Но повлиять на которую, наверное, мы с вами не в состоянии. Нам только нужно Воспринимать это как факт и проводить какую-то оптимизацию нашей работы. А я имею в виду наполняемость нашей школы.
Невтішна демографічна ситуація в районі. Ось що наразі найбільше хвилює районну владу. Нагадаємо, що цьогоріч на Переяславщині на один навчальний заклад стало менше. Перестало функціонувати Денисівське ен ве о. Не радує те, що цьогоріч першачків немає у трьох селах – Ташані, Мазінках та Строкові. А от загальна кількість дітей, котрі сьогодні вперше переступили шкільний поріг, порівняно з минулим роком, дещо зросла. Це двісті двадцять сім першокласників. Усього ж за парти шкіл нашого району сядуть більше двох тисяч п'ятисот учнів. На конференції педагоги багато говорили про впровадження нових державних стандартів та про нові навчальні програми. Про це та інше у своїй доповіді розповів начальник відділу освіти райдержадміністрації Петро Ярмоленко.
Дванадцятий рік є особливим для початкової школи. Саме з першого вересня в початковій школі розпочнеться поступове впровадження нового державного стандарту початкової загальної освіти та нових навчальних програм для початкової школи. Для забезпечення високого рівня знань іноземних мов і їх вивчення учні початкових класів розпочнуть з першого вересня дві тисячі дванадцятого року вивчення цих іноземних мов. Передбачається посилення використання здоров'язберігаючих технологій. Значна увага приділятиметься екологічній та інформаційно-комунікаційній основі.
Що ж до навчальних закладів району, то за підсумками їх функціонування були відзначені найкращі. Так, цьогоріч перше місце посіли Гайшинське ен ве о та Жовтнева загальноосвітня школа.
Завдяки участі дітей в олімпіадах районних, участі дітей в змаганнях і певні маємо результати. В тому році ми мали друге місце, в цьому році ми перше місце маємо.
І сьогодні особливо дуже приємно, що у нас по рейтинговій таблиці ми зайняли перше місце. Я дуже-дуже вдячна всьому своєму колективу за цю таку титанічну працю. І хочеться, користуючись такою нагодою, хочеться привітати весь педагогічний колектив району з цим святом, побажати їм кріпкого здоров'я, взагалі терпіння, хороших-хороших результатів, насолоди від своєї праці.
Тоді ж за традицією було відзначено й когорту кращих учителів району. За впровадження інноваційних технологій та інші здобутки подяку було оголошено Людмилі Сахно, Ярославу Солодусі, Володимиру Мацьовці, Марії Лях, Наталії Лисенко, Марині Кравець, Юлії Бузницькій, Раїсі Сахно та іншим. Сьогодні перше вересня – День знань, тому зранку відбулися традиційні святкові заходи у всіх навчальних закладах Переяслава. В одному з них побувала і наша знімальна група.
У загальноосвітній школі номер сім святкова лінійка розпочалася о дев'ятій ранку. На подвір'ї цього навчального закладу за традицією зібралися святково вбрані школярі, їхні батьки, вчителі та гості. Цьогоріч шкільну родину поповнили вісімдесят вісім першокласників.
У нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Дуже довго я збирався, форму міряв, сім разів одягався, роздягався, гарним бути так хотів.
Усього ж у ЗОШ номер сім навчається понад сімсот дев'яносто учнів, сорок вісім з яких – випускники.
Ми в школі вчимося жити, і всім нам дуже повезло.
Що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
Свято першого дзвоника, як уже повелося, є символічним початком нового навчального року, із чим і привітав педагогічний та учнівські колективи навчального закладу міський голова Олександр Шкіра.
Хочеться сказати, що ви наше сьогоднішнє, ви наше майбутнє. Тому ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб у нашого майбутнього і нинішнього не було проблем. Я хотів би побажати вам бути наполегливими, щоб ви добре навчались, були здоровими, любили свою рідну школу.
Привітала школярів і директор школи Галина Кітаєва.
Я хочу привітати з цим святом всіх учнів і побажати успіхів у навчанні. Повірте, те, що ви здобуваєте у школі, за гроші купити неможливо.
І ось він, перший шкільний дзвінок цього навчального року. Першачкам буде непросто звикнути до шкільного життя, каже вчителька першого А класу Світлана Ігнатюк. І не лише їм, але всі труднощі, переконана, спільними зусиллями вони обов'язково подолають.
Як перший раз. Нічого не буває. Як постійно, все заново, все вперше. Страшно, так як і їм. Очі дуже в них цікаві, хочуть пізнатися більшого. Вони багато чого знають, читають, дуже приємно. Діти, які хочуть дізнатися з першого дня, навіть вчора питали, завтра йдемо в школу, кажу, ні, завтра вихідний. Оце приємно. З кожним роком діти стають набагато, ну, як будемо казати, такі першокласники справжні.
Наймолодші ж учні до школи, як вони самі говорять, прийшли не просто так. Наміри у них серйозні, хочуть усього навчитися.
Читати, бо я не вмію читати. Мене тут всього научать. Читати, писати.
Квіти, радісне хвилювання, святковий настрій – усе це сьогодні. А от із понеділка слід налаштуватися на відповідальну працю – навчання.
День знань відзначали сьогодні й школярі району. Чи радіють учні початку навчального року та чого від школи очікують наймолодші? Наша знімальна група намагалася з'ясувати, побувавши на урочистостях з нагоди свята в одній зі шкіл Переяславщини. Детальніше у сюжеті.
Свято першого дзвоника завжди збирає біля школи її радісних учнів, адже за літні канікули всі вони встигають не лише відпочити, але й засумувати за уроками, вчителями та друзями. Лише для одинадцятикласників цей день є водночас і сумним, бо розпочинає він їхній останній навчальний рік у школі. У Ташанському ен ве о цього року випускників шістнадцять, саме їм надається перше слово.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти, як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Своєю чергою голова райдержадміністрації Михайло Макаров та директор школи Іван Товкун бажають випускникам та всій шкільній родині здійснення задумів, успіхів у навчанні та творчих злетів.
Вы не успеете оглянуться, как закончится первая четверть, потом вторая, а потом и прозвенит последний звонок. Поэтому не тратьте зря время. Впитывайте в себя как губка все то, что вам дают ваши педагоги, ваши наставники. Этот груз вам за плечами не носить.
В усі часи освічена людина користувалася повагою і авторитетом. Навчання – це прихований скарб, це світ знань. Так що плекайте освіту, ростіть освіту, нехай світлим і радісним і плідним буде кожен ваш день.
І нарешті лунає перший дзвоник. Літні канікули позаду, попереду довга дорога до здобуття нових знань. Що ж найбільше ташанцям подобається в школі? Чи встигли вже засумувати? Цим і цікавимось.
Ця школа м, для, багато для мене значить в цьому житті. Мені подобається, я, я зустріла нових друзів. Це найкраще місце для мене.
У нас були дуже чудові канікули. Я дуже скучала за своїми однокласниками, за школою. У нас тут багато друзів, ми всі спілкуємося, дуже скучали.
Мені подобаються вчителі, м, що вони такі добрі, щирі. І сама школа, вона так само, вона гарна, красива.
А здобувати знання цікаво?
Да. Тут можна грати з друзями. Тут весело, не скучно.
Слід зазначити, що цього дня в Ташанському ен ве о про початок нового навчального року перший дзвоник сповістив сто шість учнів, серед яких, на жаль, цьогоріч немає найменших – першачків.
За ці останні, кажуть, сто сорок років це перший раз, що школа не має своїх першачків.
Наступний рік іде у нас п'ятеро учнів, так що надіємося, класи далі підуть, і там семеро, восьмеро, то есть далі школа почне жити в нормальному руслі, надіємося. Демографія така, люди виїжджають, от в чому біда. Якби не виїздили, то, звичайно, ситуація була трошки краще.
Матимемо надію, що без першого класу Ташанське ен ве о більше не святкуватиме День знань. Ну а як би там не було, наразі навчальний процес на місці не стоїть. Тож свято закінчилося, а у школярів попереду тривала напружена праця.
До інших тем. Вересень – це місяць збору насіннєвих та бобових культур. Нагадаємо, що цьогоріч переяславським аграріям є чим похвалитися. Вони зібрали щедрий урожай ранніх зернових – більше сімдесяти тисяч тонн пшениці. Ряд господарств району цьогоріч має високі показники врожайності. Серед них «Світ ланів» Володимира Саєнка. Днями там побували і ми. Голова фермерського господарства «Світ ланів» Володимир Саєнок розповідає, що цьогоріч і справді зібрали гарний урожай пшениці. Однак жалкує, що засіяли нею відносно малу площу.
В прошлом году осень была очень засушливая, и мы планировали посеять где-то двести-двести пятьдесят гектар. Но земля была настолько засушливая, мы не рискнули. И посеяли всего пятьдесят шесть гектар. Да, на этих пятидесяти шести гектаров мы собрали хороший. Для нас это у- рекордный <laughs> урожай. Но это всего лишь пятьдесят шесть гектар, потому что особенно хвастаться-то нечем.
Головні роботи зі збору врожаю ще попереду, продовжує розповідати фермер, адже основна культура в господарстві – це кукурудза.
Еще рано. Еще это, я думаю, где-то будет в двадцатых числах сентября будем начать. Сейчас готовим вот объекты, все, у нас своя сушарка, свои хранение, переработка.
А поки що в господарстві ведеться активна підготовка до збору пізньої групи зернових, розповідає інженер Леонід Сидоренко.
Уже останні дні у нас підходять до уборки урожаю соняшника, кукурудзи. Так що, ну, в принципі, у нас вже все готово. Е, Головна у нас е, робота – це сушка е, і соняшника, якщо понадобиться, і кукурудзи.
Леонід Миколайович згадує, як шість років тому посаду інженера йому запропонував Володимир Саєнок. Тоді, каже, уся ця територія була занедбана. А ще раніше, у радянські часи, тут функціонувало потужне підприємство, де велася заготівля насіннєвого матеріалу для всього району.
Тут е, калібрували насінневий матеріал. Пшениці, е, ячмені, ну, в общем, зернові культури всі. Калібрували і посівний матеріал готували для посіву для всього району.
Тож чималих зусиль та фінансових затрат коштувала господарству реконструкція цього заводу.
Ну, проводимо сушку і не тільки собі, а і якщо є можливість, то і клієнтам, е, да, сусідам, е, фермерам. У нас багато фермерів, то допомагаємо і сусідам.
Окрім господарських турбот, на сьогодні фермера хвилює і ряд інших питань, зокрема питання оренди та продажу землі.
Вот эти качели, то продают его, то не продают. Многих людей это очень нервирует. Очень сложно переоформлять э, договора. Во-первых, люди в связи с продажей, значит, на длительные сроки не хотят заключать договора. Они не знают, будут они продавать или нет. А договора как-то там их сковывают. Вот это очень серьезный вопрос, который хотелось бы, чтобы как-то м, наше правительство определилось и приняло какое-то решение.
Тож, як бачимо, сьогодні турбот у господарників вистачає. Однак Володимир Саїнок зізнається, він не жалкує, що шість років тому переїхав зі столиці до села і почав фермерувати. Як відомо, серпень – пора збору врожаю. Цікаво, яким він є порівняно з минулим роком, чи вродила картопля та чи буде що консервувати й солити. З цими питаннями Івана Данюк завітала до жителів нашого району.
Вирощувати картоплю – праця не з легких, та селяни до неї вже звикли, каже жителька Великої Каратулі Віра Усик. Як є картопля, додає, голодної зими точно не буде. Свою господиня разом із дітьми вже викопала. Урожаєм задоволена.
Мотоблоком ми копаємо. У нас свій мотоблок, і ми мотоблоком. Зять проїде, проралить, а ми тоді собираємо. Хороша, порівняно з тим роком трошки менше, ну така ловка картопля, не можна казати, що погана. Немає ні корявої, ні поїденої, ні гнилої немає. Подекуди, знаєте, ну, це бува.
Непогано, продовжує наша співрозмовниця, уродили цьогоріч і інші овочі, особливо помідори.
Торік дуже багато було огірків, а сегодня нема. А помадори це ж не почорніли такі. Тільки ж їх дуже швидко вони одійшли, воно жара вдарила, і вони то, і те, що пов'язалось, те соспіло, а те вже все.
Багатий урожай на помідори видався й у сім'ї Любові та Івана Швеців. Добре вродили, розповідають, огірки, непогані й морква з буряком. А от із капустою, на жаль, не пощастило.
Капусти нема.
Вона десь припеклася, і корінчик одниває і пропадає.
Картоплю ж подружжя вже два роки поспіль копає трактором. Кажуть, задоволення не дешеве, та коли городів багато, по-іншому просто не можна.
п'ятнадцять гривень за сотку. А цього, а як підгортає теж ж трактором, то половина.
Дорога солярка, та й дорогше і обробіток.
Три городи вибрали тут, там в нас є ще на піску і під хатою. Діти взяли поміч, у нас чотири дочки, у нас є кому допомагати.
А от Ольга Сонько картоплю завжди копає вручну, мовляв, і дешевше, і звикла вже.
Торік був хужий урожай, чим, чим цей рік. Пшениці було торік менше, цей год більше. У мене.
От, а картошка торік була хужіша, ну більше. А цей год більша, ну менше. Було у мене дванадцять соток картошки. Неділь дві копала.
А не простіше трактором, чи трактором уже дорого?
Для мене дорого трактором.
Хвалиться жінка й гарним урожаєм помідорів та огірків. Цьогоріч багато смачних салатів законсервувала.
Щоб вона закручувала вже все. І сок, і помідори, і салати всякі кидаю у цей, у кабачки, томатну там пасту додаю, помідори додаю, всякі рецепти.
Непоганий урожай і в Станіслава, який має город у Чирському. Лише капуста, розповідає, посохла через спеку, а всього іншого потроху є. Їсти взимку буде що.
По старинки копаємо. Ну, урожай проти прошлого року наполовину хуже, ну, картоплі хватить. Помідорів дуже багато було, не знали, де дівати, і сусідам роздавали.
В Україні за рік людина з'їдає більше ста п'ятдесяти кілограмів картоплі, за місяць близько тринадцяти кілограмів. Недарма кажуть, для українців це другий хліб. І радує те, що цьогоріч урожай картоплі гарний, тож усі будемо ситі.
У нашому краї мешкає немало талановитих та обдарованих людей, які займаються різними видами мистецтва, зокрема декоративно-ужитковим, театральним, музичним тощо. У своїх програмах ми час від часу розповідаємо про них, а від сьогодні започатковуємо нову рубрику під назвою «Митці Переяславського краю». І перша розповідь про виховательку з дитсадка «Любавонька» Оксану Сапіташ.
Оксана Сапіташ народилася в нашому місті, навчалася в школі номер п'ять. Згодом здобула педагогічну освіту у місцевому університеті і розпочала трудову діяльність. Нині вона працює в дитсадку «Любавонька». Каже, що любить свою роботу і вона її завжди надихає на творчість.
Подобається. Ну, як кажуть, ми вибираємо за натхненням професію, так от це наше покликання.
Ще змалку Оксана захопилася рукоділлям, навчилася в'язати, шити, вишивати. Коли розпочала працювати в дитсадку, ці вміння стали їй у нагоді. От, до прикладу, цей куточок української символіки вона вишила разом зі своїми напарницями. Ще разом з вихованцями вчилася мистецтва оригамі. Є в цій групі багато роздаткового матеріалу, зроблено власноруч не тільки з паперу, а й, зокрема, із тканини.
Дуже багато ігор було зроблено з ясельного віку, так як дітки маленькі, тендітні, їм хочеться щось донести, бо їм все цікаво, от шили своїми руками ігри.
Найбільше нашій співрозмовниці подобається бісероплетіння, яким вона займається вже близько трьох років.
Дуже цікаво, і якщо його хочеться робити, то воно швидко це робиться і гарно виходить. Попробували, перший виріб у нас був ялинка, так просто раді інтересу попробували, зробили. Вийшли і почали далі.
Виробів із бісеру в цій групі немало, тут навіть створено бісерний музей. Крім того, бісероплетіння навчаються й діти.
Дітки вже з середньої групи займаються бісером. От в цьому році ціле літо ми вже працювали і робили вироби для мами, мімозу на восьме березня. І всі вироби, які в нас є, то там теж дітки вкладали деяку частину, навіть з молодшої групи вони нанизували, ми вже скручували, їм хотілося це робити.
Усі вироби, зроблені власними руками, Оксана Сапіташ залишає в дитсадку. Мовляв, виготовляються вони саме для малечі.
Ну, це таке натхнення, як ви скажете, це від душі йде, хочеться творити для дітей. От подивіться, яка красива у нас група. Красиво, теж все своїми руками. І на потолках висить, і ось на столиках. Все, намагаємося з кожного року все щось новеньке, новеньке придумати, щоб було цікаво.
Удома майстриня теж застосовує свої вміння з декоративно-ужиткового мистецтва, але лише в оздобленні інтер'єру. Цікавимося в пані Оксани, чи хотілося б їй опанувати ще якийсь вид рукоділля.
Ми вже все вміємо. Все, що треба, можемо зробити. З- Ну що, зв'язати можемо, що там ще можна такого зробити?
Наприклад, намалювати, шити.
Нам, да, так що це все ми вміємо.
Оксана Сапіташ каже, що любить займатися рукоділлям, яке не лише допомагає в роботі, а й заспокоює та надихає творити і придумувати інші вироби, якими користується дітвора.
На цьому наш випуск добігає кінця. Я ж дякую вам за увагу, а школярів вітаю з початком навчального року. До зустрічі і нехай щастить!